А чи, може, сьогодні не день прийому?
Спитаймо!
Є, чекає гостей і хороших людей.
Отож ми у хату, щоб вам
заспівати. Ой, чи є, чи нема пан господар дома, з Новим роком вас вітаєм, всіх гараздів вам бажаєм. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. З Новим роком вас вітаєм, всіх гараздів вам бажаєм, та й муки спетлювать, меду, пива купувать. З Новим роком вас вітаєм, всіх гараздів вам бажаєм, меду, пива купувать, колядників частувать. З Новим роком вас вітаєм, всіх гараздів вам бажаєм.
Добрий вечір, господарі, мир у вашу хату. З Новим роком вас усіх будемо вітати.
Прийміть побажання сердечні й щирі, щоб добре жилося з любов'ю у мирі.
Від всіх друзів і знайомих, від артистів і від нас ви прийміть уклін наш щирий, новорічний для вас час.
З Новим роком вас вітаєм, щастя від душі бажаєм. І щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік.
Доволі швидко летить час. На порозі новий 2017 рік. Рік вогняного півня. Півень — це яскравий птах, який має дзвінкий голос, непростий характер та звички. Цей символ знаменує початок чогось нового. Адже півень один із перших прокидається на світанку, щоб сповістити людей про початок нового дня.
Люди, народжені в рік вогняного півня, відрізняються незламною силою волі. Природа наділила таких людей сильним пробивним характером, завдяки якому вони не кидають на півдорозі задуману справу, а завжди досягають своїх цілей.
Хай в новому році у будні й свята домівка у кожного буде багата на радість у серці, на щиру розмову. Хай кожен домашній вам буде здоровим.
Нехай мир і спокій до вас всіх прийде, хай клята війна від нас геть вже піде. Нехай здійсняться всі ваші бажання, мир всюди буде і ніжне кохання.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, з Новим роком вас вітаєм. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, з Новим роком вас вітаєм. Хай лунає пісня наша, пісня миру, дружби, щастя. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, з Новим роком вас вітаєм. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм, з Новим роком вас вітаєм.
Сійся, родися, жито, пшениця, овес лопатий, ячмінь вусатий, гречка розложиста, щоб вас Бог благословив і Марія Пречиста. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, по долівці, по ослоні, сиплю щастя вам з долоні, промовляю з кожним роком, з новим щастям!
З Новим роком!
Дай вам щастя в вашу хату, господарям довгий вік, а нам в мирі і здоров'ї знов зустрітися за рік.
Бувайте всі здорові й веселі, як на небі ангели. Прощавайте, ми йдемо.
І на другий рік прийдем!